Друзі, так звана набір, ну, швабра називається ледарка. Це набір для прибирання, в яке входить сама швабра і отаке відро. Я вже фірму, чесно, не пригадую. Хочу залишити свої відгуки про те, як вона в роботі і взагалі, що вона собою являє. Хто ніколи не мав справи з такими видами засобів для прибирання, то принцип який? Дві ємності, в одну заливається вода, в інша пуста. На одній отакий йоршик, тобто ви вмокаєте в воду і оцей йоршик рештки бруду, волосся забирає сам по собі. І ця ємність, вона пуста сама по собі. Але тут вмонтований такий механізм, от такий як віджимчик. Тобто, коли ви швабру туди проводите, оцей механізм нібито її віджимає. Ну і ось сама швабра. Така в неї конструкція. Тобто, ну, вона 360 градусів має вісь повороту. Тобто, в принципі, з самою шваброю проблем немає ніяких. Хоч і пластик, ну, зрозуміло, що вже поржавів, але він якби свою функцію виконує на 100%. Проблема більше із самою цією насадочкою. Сама насадка, вона з однієї сторони кріпиться так, знизу сюди такі заходять виступи, і вся поверхня цієї насадки, вона як липучка. Така форма. І на самій швабрі отут полосочка, отут полосочка і з торця полоска, куди на липучках приєднується ця насадка. Ну і зверху липучка відвалилась, і я вже, бачите, на степлер прицепив її. Ну, в принципі, окрім того, що оцих насадок вистачає десь приблизно на тиждень користування, це при тому, що ну, пол протирався щодня. Тобто 7-8 прибирань, може трошки більше. І бачите, що вона, в принципі, вийшла з чату. Ну і якщо на саму швабру можна насадку придбати, вони, до речі, по 80 гривень коштують, то проблема більше в самій кришці відра. Вона конструктивно зроблена, от видно защіпки. І практично в перші пару тижнів користування вони зламалися. Ну, тут, бачите, тут вона не дощолкнулася, ну, не тримає. Тобто довелося закручувати от по боках такі саморізи. Вартість цього відра там в районі 300 гривень. Ну, зрозуміло, що це самий низ ринку.
Так що, друзі, спробувати. Взагалі в користуванні гарна штука. Не потрібно нагинатися, викручувати. Справляється зі своїми обов'язками на 100%, але треба брати більш дорогу модельку. Ну і звертати на те, щоб ця кришечка трималася досить гарно. Ну, липучки, скажімо так, не зовсім ідеальне рішення. Але, в принципі, я ж повторюся, для користування гарна ідея, але треба, щоб була якість покраще. Ну і користування. От ви, наприклад, потерли пол, от її так якби наклонили, вона зафіксувалася в цьому положенні. Ну, уявіть, що в цьому відсіку вода. От ви вмочили в воду, решоточки там лишній шар грязі зняли. І вже ж мокру, вода тече з неї, і переміщаєте в це положення. Ну і тут такий принцип. Воно віджимає, ну, до кінця. І ще так віджимає лишню воду. Ну, можна побачити, от. Це вже як я до липучок приєднав. Бачите, ну, степлер тримає, але таке собі рішення, скажімо так. Що. Ну і, друзі, саме слово швабра ледарка, це, мабуть, про нашу сім'ю, тому нам вона, якщо чесно, дуже сподобалася. Я ж кажу, що максимально зусиль потрібно для того, щоб прибирати. Ну, інколи і навіть і нею важко користуватися. Ну, це така трошки шутка, але мова не про це. Мова про те, що я замовив уже трошки дорожчу. Будемо надіятися, що качество буде, якість буде краще. Так, ця швабра коштувала нам там щось в районі 800 гривень. Я посилання тут в лівому углу кину. Замовляв на Prom.ua, там безкоштовна доставка по новій пошті. Ну і зараз я навіть не бачив, знаю, що бордовий колір, червоний. Ну, такий трошки грязно-червоний більше ніякої. Ну і по картинці замовляв, як сказати, не знаю, може, зараз прийшло щось не те. Так, ну, отака фірма. Ящик у ящик. Це тільки Нова пошта так вміє відправляти. Швабра у заводському ящикові і додатково ще один ящик, як матрьошку зробили. Ну, але вони не врахували те, що доставка безкоштовна. Це вони, звісно, не врахували. Якби знали, вони б іще, мабуть, би, щоб по об'єму ще в два рази більше було. Ну, але то Нова, друзі, пошта. Швидка доставка, але інколи вони трошки перегибають.
Так, ну що, коробочка така. От можна побачити, який в неї вид. Подивимося зараз по кольору. Як правило ж, так, швабра відро. Ну, видно, що бордо. Бордовий колір. Так, посилочка не заводська вже, бачите. Тут скотч заклеювався. Про що це свідчить? Про те, що, можливо, або щось звідси забрали, можливо, щось додали. Ну, так, хотів почитати комплектацію, але, мабуть, що її тут немає. Друзі, працюю без штатива однією рукою, тому трошки, можливо, буде погана якість. Так, ну, друзі, це зовсім інша справа. Я вже навіть беру пластик, та ви що, друзі, тут просто пластик товстелезний. Дивіться, тут, ну, якість просто не порівняти. Так, ну, тут уже сама кришка на защіпках, це вже великий плюс. Блін, друзі, дивіться, яка тут товщина. Ну, мені вже якби подобається. Так, ну цей, звісно, віджим. Там віджим був покраще. Ну, подивимося, як воно буде. Звичайні, бачите, звичайна така терочка. Так, дивимося. Ну, друзі, не обманули, в комплекті дві насадочки. Принцип аналогічно, але трішки відрізняється. Дивіться. Якщо у тій насадочці було з однієї сторони пластикові зажими, а з іншої липучка, то тут зажимчики з обох сторін. І це, друзі, не може не радувати. Так, зараз треба розібратися тільки. Ага, бачите, як натискаєте, наділи і зафіксували. Ну, я, друзі, думаю, що тут проблем не буде з нею. І бачите, можна тут працювати на обидва боки. Друзі, зовсім інша якість, скажу я вам. Так, ну тут така більш вона міцніша. Ну, теж металічний штифт, подивимося, як він швидко поржавіє. Але тут, друзі, якість трошки краще. Так. Що це таке, поки я не знаю. Так, що це може бути? Так, ну, зрозуміло, що. Так. Звідки ці штуки?
Так. Що це може бути? Так, друзі, треба подумати. Думав рівно 5 секунд, коли подивився на картинку, стало все зрозуміло. Це такі, друзі, декоративні заглушечки. Якщо чесно, річ, мабуть, зовсім безглузда. Просто регулюється, ну не регулюється, робить ефект, нібито воно велике об'ємне відро. Ну, але бачите, дрібниці, але все ж це все впливає на ціну, на кінцеву ціну. Бачите, вже відвалилося, ще не встиг його приєднати, воно вже відвалюється. Дивіться, друзі, вже просто відвалюється. <laughs> Цікаво. Все ж нічого не зламано, ставимо. Можливо, це я щось не так фіксую. Ну, друзі, все я зафіксував. <laughs> Дивіться, що за прикол. Все, нібито вщолкнулось. Перевертаєте. <laughs> Ой, господи, для чого таке робити, я не знаю, коли воно само вивалюється звідси. Ну. Ой, друзі, бачите, в нас все таке. Ну, якось зафіксував, можливо, буде триматися, ні, то, мабуть, прийдеться <laughs> на клей. Або знизу саморізи. Ну, це жарт, звичайно, тому що саморіз тут не піде, бо це <laughs> буде дно у вас текти. Так, ну і так, дивимося, що тут у нас. А тут, друзі, у нас. Я думав, може, отвір не сквозний, сквозний отвір. Так, це у нас отвори для зливання води. Вони закриваються такими резиновими колпачками. Ну, друзі, відеречко якісне, велике, якби це велика перевага. Ну і, до речі, бачите, ручка зміщена трошки на бік. Це значить, що в цю частину заливається вода, а ця частина буде пустою. Відповідно, коли ви цю штуку ставите, то у нас потрібно не переплутати. Бачите, тут навіть виріз є. Так.
Да, ну, мені подобається, що тут зажимчики. Я думаю, що вже кришка злітати не буде. Так що таке відеречко. Так, зараз я швабру зберу. Так, швабру зібрав. Ну, що хочу зробити зауваження. Дивіться. Тут погнуте, тут сильно погнуте. Ну, друзі, що поробити? Бачите, воно все таке ніжне. Нічого ви з цим не поробите. Ну, якби нема сенсу робити відмову, того що, ну, якби. Не знаю, якби це в магазині взяв, то да, можна було б там право покачати. А це все час, ну, якби воно ні на що не буде впливати, я думаю, що. Так що, друзі, така швабра. Так, ну, сьогодні буде тільки огляд. В роботі, може, згодом покажу, як вона буде працювати. В принципі, водичку вмокнули і сюди провели. Ого, друзі, тут ця штука плотна робота. Не знаю, чи вона й буде обривати тряпочку. Я не можу навіть встромити. Дивіться, друзі, вже злетіло. Можливо, тут іще щось потрібно буде. Ну, воно, друзі, дуже, дуже плотно. Якби мені це вже не подобається. Мені здається, тут повинен бути якийсь іще механізм. Тому що я ще нічого не робив, а вже воно злізло. Так, друзі, ну все воно працює, просто треба обережно. Можете так проводити. Ну, все зроблено для того, щоб тут спеціально зроблена навіть гостра ця грань, для того, щоб просто я пальцем пробую. І на ці, щоб просто його виривало кусками. Дивіться, двічі провів, вже тут полізли нитки, розумієте? Тобто все тут зроблено, друзі, щоб <laughs> тиждень-два і така ж була історія, як і з нашою попередньою. Ну, не знаю, друзі, що вам сказати. Однозначно цю, дивіться, яка гостра кромочка, не знаю, як її показати. Ну, прямо вона дуже гостра. Порізатися, мабуть, що не поріжетеся, ну вона дуже гостра. Її треба, бо тут по-нормальному треба було якийсь круглий ролик ставити сюди, щоб він крутився і віджимав. Ну, але ж тоді буде насадочка вічної. Так що, друзі, робіть висновки. Не знаю, що вам сказати. Ну, Не саме хороше рішення, але ж виробник знає, що робить. Тому що якщо зробити якісно, то ніхто не буде обороту, і тому будь-який виробник прогорить. Так що, друзі, кому сподобався такий огляд, ставте лайк, підтримайте мій канал. Я ділюся своїм досвідом, тому в кого може він більший, може хто розуміється краще, будь ласка, можна прокоментувати. Готовий до спілкування. Так що на все добре. Так, ну, друзі, все-таки я не витримав, наждачною папером наждачним оці всі кромочки заокруглив. Ну, все, тут нема ніяких гострих углів. Ну і зовсім інша справа. Прекрасно ходить, абсолютно. Ну, так, як, на мою думку, воно й повинно бути. Так що, хто буде купляти такий набір для прибирання, пройдіться пальчиком, перевірте, чи немає тут ніяких загусениць. Так що повинно працювати.